Так, всім привіт. Заїхали ми на сою, точніше вже й виїжджаємо. Ось один пай люди попросили змолотити, бо вже почала тріщати. Так що вже закінчую, тут клиночок добиваю, зараз розвертаюся. Що по урожаю? Ну, за дві тони сипе десь. А, ну, точно не скажу. Зараз розвернемося. Сюди давайте. Оп, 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 оп. Жатку виключу, хай не деренчить. Так що по зрізу, ну, в принципі, низенько брию. Е, солому, ну от не розкидає якось воно. Перебиває прям, ну, нема соломи там. Приориться все взагалі ляпота, тут її немає. Е, вона низенька, але ну, от не розкидає якось, наче мені. Треба, мабуть, більше ці робити. Е, розкидачі ззаді. Е, що в нас по налаштуванням? Ротор триста вісімдесят триста шістдесят так пригає. Вітер, може вітер трохи було, що додати, то нормально. Е, це раз, соя в бункеру, не знаю, видно, ну грязна. Багато е, цього е, прозелені. Там, кстати, це їхав прямо була моя ще соя, але вона ще стоїть, а ще, мабуть, тижня два буде стояти. Такі то справи. Так що вже сезон сої в нас почався. Перші чотири гектара зробили. Ну, сьогодні неділя у нас, сьогодні, мабуть, більш не буду, а вже з неділі, з понеділка, з вівторка там треба знов. Просили люди поїхати, теж гектарів чотири. І так потроху вже будемо починати. Свою сою ще тижня два буду ждати. Так що такі то справи. Підписуйтесь на канал. Сезон починається. Лайки, коментарі. Далі буде цікаво.